Народився на Луганщині і загинув там за її свободу. На Сухоярському кладовищі попрощалися з військовим Кирилом Меркуловим. Він служив старшим навідником мінометного взводу у 3-й штурмовій бригаді. Життя відважного воїна обірвалось 25 квітня під час виконання бойового завдання в Сватівському районі Луганської області. Після загибелі його тіло кремували, а урну поховали на Алеї Слави. У чоловіка залишились дружина, син та донька. Світла пам'ять і щирі співчуття усім, хто знав героя.
Кирил народився в 1978 році на Луганщині в місті Краснодон. Він ріс веселим життєрадісним хлопчиком, який здобув освіту, займався приватною діяльністю. У 2014 році розпочалася антитерористична операція. І він разом зі своєю сім'єю приїхав сюди, до Білої Церкви. Це місто полюбили усім серцем, полюбили людей, які їх оточували. Дорога родина, від імені всіх присутніх, від себе особисто дозвольте висловити вам щирі, глибокі співчуття. Всі ми сумуємо разом з вами, пишаємося мужністю, відвагою Кирила.
Прийміть цей прапор як символ незламності нашої держави.
Від розмов до діла відбулося перше засідання тимчасової комісії міської ради щодо забудови на проспекті Незалежності 73 перед багатоповерхівками, що спричинило скандал та мітинги мешканців. Про це ми розповідали у попередніх ефірах і показували, як там зрізали дерева. Відтак, на засіданні зазначили, що з власності Білоцерківської громади внаслідок протиправних дій службових осіб Шкарівської сільської ради вибули 5 земельних ділянок, які нині об'єднані в одну. Аби відновити справедливість та повернути наділ, члени комісії вирішили звернутися до прокуратури з відповідним позовом, а також заборонити забудову цієї ділянки на час розгляду справи судом. Крім того, хочуть апелювати до Міністерства розвитку громад та територій і Держінспекції архітектури щодо проведення позапланових перевірок по проспекту Незалежності. Голова комісії Анатолій Плешаков має підготувати відповідний проєкт рішення та винести його на сесію. Нові правила перевезень та запровадження безготівкового проїзду у Білій Церкві. Саме ці питання днями обговорили під час трьох круглих столів у стінах міської ради. У них взяли участь депутати, члени виконкому, представники структурних підрозділів міської ради, перевізники та інші. Згідно з проєктом рішення передбачається затвердження правил користування громадським транспортом, а це тролейбуси та автобуси з урахуванням запровадження електронного квитка.
Додатково визначено порядок роботи автоматизованої системи обліку оплати проїзду. У перспективі придбати квиток можна буде у спеціалізованих пунктах через платіжні пристрої, місця поповнення транспортного ресурсу та веб-сайт оператора. Крім того, буде проведений конкурс з відбору оператора для впровадження АСОП.
Можливість впровадження гнучкого налаштування тарифів, разова поїздка на пасажирському транспорті, обмеженої в часі, проїзд по відстані в зонах-зупинках з різною вартістю проїзду залежно від відстані, проїзні квитки з визначеним строком дії на певний вид транспорту чи на весь транспорт, незалежно від виду транспорту чи перевізника. Повинна бути можливість поповнення онлайн через термінали самообслуговування, популярні банки та фінансові сервіси.
До того ж, на круглому столі розглянули можливість компенсацій перевізникам, які здійснюють пільгові перевезення пасажирів, механізм виплат, пов'язаний з використанням є-квитка. Всі проекти рішень будуть надіслані Державній регуляторній службі на узгодження, після чого винесуться на розгляд міської ради та виконавчого комітету. Майже рік тому на 12-річного Макара впали футбольні ворота просто під час гри. Хлопчик серйозно травмувався і переніс декілька складних операцій. Тим часом ремонт небезпечного майданчика по вулиці Чорних Запорожців, 22, де сталася трагедія, досі не завершено. Чому, дізнавались наші журналісти.
Трагедія, що сталася на спортивному майданчику по вулиці Чорних Запорожців, 22, назавжди залишила слід на здоров'ї 12-річного Макара. На голову дитині під час гри впали футбольні ворота. Ця ситуація трапилася майже рік тому, і хлопчик був на межі життя і смерті. На щастя, після численних операцій він пройшов реабілітацію та навіть повернувся до школи. Після цього жахливого випадку у вересні минулого року оголосили тендер на поточний ремонт майданчику. З місцевого бюджету на це виділили понад 196 тисяч гривень. І до кінця 2024 року роботи мали б завершити. Проте, як стверджують представники ГО Всеукраїнського об'єднання «Вільні козаки», вони не виконані від слова зовсім. Їхнє звернення до поліції потрапило нам до рук.
Представниками нашої ГО здійснено виїзд за адресою розташування вказаного вище майданчика. Майданчик має покриття з відсіву гранпилі, огороджений металевою сіткою, спортивний інвентар відсутній. Жодних ознак здійснення ремонту не виявлено. Враховуючи викладене в діях службових осіб, ТОВ «Керуюча компанія «Сучасне місто» та КЗ БМР БМЦ ФЗН «Спорт для всіх» вбачаються ознаки злочинів, передбачених статтею 191, статтею 364 Кримінального кодексу України.
За інформацією веб-порталу Spending.gov.ua, підрядник отримав кошти за виконані роботи наприкінці минулого року у розмірі 152 тисячі гривень. Як пояснив нам директор Білоцерківського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олександр Мельниченко, робіт було заплановано на понад 300 тисяч гривень, але підряднику заплатили за фактично виконаний об'єм. Решту коштів повернули до міської скарбниці.
Хто вони взагалі такі, щоб там скаржиться, не скаржиться? Є правоохоронні органи, є прокуратура, є, хай виконують свій громадський обов'язок, звертаються туди, і там буде їм все пояснення. Я не вважаю за потрібне взагалі розмовляти з якимись невідомими людьми. Я і мій спеціаліст їздили, перевіряли цю роботу, приймали цю роботу. За що встигли, за то ми заплатили.
Підрядником є ТОВ керуюча компанія «Сучасне місто». За даними Open Data Bot, її директор Владислав Менжинський. Він стверджує, що вони замінили сітку та засипали ділянку гранпилом. Через початок зими не встигли лише поставити ворота та хвіртку.
Там ще ворота треба було зробити, але ми не встигали, то ми їх не зробили, ми їх не активували. Так що там.
Ага, а більш роботи, поки що не планується продовжуватись.
Ну, ми ж не можемо договор продлити на другий рік. Ну, якби на другий рік можна було продлити, ми могли зробити.
А замовник до вас так і не звертався, правильно?
Ну, хочуть, щоб ворота зробили, ну, то есть ми їх зробимо просто безкоштовно, де всіх поставити. Ну, це там не така стоїмость тих ворот, щоб ви поняли. Вони є, тільки їх покрасити і поставити.
Згідно з актами виконаних робіт, 10 огорож розміром 2,5 на 2 метри обійшлись місту майже у 31 тисячу 800 гривень. Втім, на більшості сайтах з продажу аналогічних секцій ціни варіюються від тисячі до 2,5 тисяч гривень за одну. Подібна ситуація із секціями меншої висоти, де за одну штуку заплатили 1700 гривень, хоча ринкова ціна значно нижча. Крім того, як повідомили у міській раді, центром «Спорт для всіх» заплановано у цьому році встановлення та закріплення воріт за рахунок місцевого бюджету. А ось, за словами заступниці міського голови Катерини Возненко, місто виділяло кошти на лікування Макарчика, однак скільки – не зазначила. До того ж, слідчим відділом Білоцерківської поліції проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо цього майданчика. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ми тут, щоб дати голос кожному, хто його потребує. Знайти нас можна у соцмережах, а саме Facebook, Instagram, Telegram та YouTube. Також не забувайте про наш сайт bc.espreso.tv. Редакція головних новин Білої Церкви з вами щодня, і ми відкриті до співпраці.
Попри війну, російські пісні досі залишаються серед лідерів українських музичних чартів, а деякі блогери не соромляться популяризувати такий контент, спричиняючи скандали. Тож українці розділились на тих, хто продовжує слухати виття артистів РФ, а інші категорично відмовляються від цього. Подекуди російські мелодії можна почути у кафе, парках чи інших місцях. Хоча закон забороняє використання контенту, створеного виконавцями з країни-агресорки у публічному просторі. А щоб посилити інформаційну оборону, у Верховній Раді зареєстрували ініціативу збільшення штрафів за це до понад 25 тисяч гривень. Втім, документ поки на розгляді. Що з цього приводу думають білоцерківці? Послухаймо.
Як ви ставитеся до посилення штрафів за публічне прослуховування російської музики?
Я підтримую, тому що їх треба штрафувати, так як наші воїни гинуть за те, що ми розмовляли українською державною мовою, а не. Але я знаю, тому, що військові деякі 90%, які руськомовні. І я, наприклад, за те, що наші співаки повинні бути популярнішими, їх треба підтримувати. А російське треба запрещати, взагалі, в принципі. Так само, як і фільми у нас в Україні запретили ж російські. Так я повністю підтримую українського Верховну Раду.
А які ці штрафи мають бути? От яке максимальне покарання це штрафу це має бути?
Ну, я вважаю, що це должно бути кримінальна відповідальність, тому що кримінальне це йде на все життя, а не так собі штраф ти раз заплатив і кожен раз штраф.
А я все живу на світі по прислів'ях. А є таке прислів'я: насильно мил не будеш. Ви мене зрозуміли. Це погано, що слухають. Бо це наші вороги, але запрещати не можна, ми ж живемо у вільній, у демократичній державі.
Ну, я думаю, так і треба. Тому що, ну, слухати російську музику зараз. Багато є нормальної музики, і української, і іноземної. Не знаю. Слухати російську музику далі, якось це виправдовувати, ну це дико якось.
А який штраф має бути максимальний за це? Чи, можливо, кримінальна відповідальність?
Не знаю, ну кримінальна відповідальність це, думаю, вже занадто, а штраф якийсь, ну, не знаю, не сильно великий, щоб просто, ну, якщо вже слухають, то хоча б хай не на вулиці, не в прилюдних оцих місцях.
Занадто.
Дуже позитивно, тому що ми, українці, повинні розмовляти тільки українською, я так вважаю.
І слухати українське.
І слухати українське.
А яке максимальне покарання має бути за прослуховування публічної російської музики, на вашу думку?
Ну, хоча б публічне вибачення.
Криминальная должна быть.
А чому?
Ну, бачите, тут простий народ не винуватий, пани б'ються, а холопів чуби тріщать. Якось так. О. А хто хоче пропагандувати чужу музику, хай відповідає.
Взагалі-то війна на дворі. Ну, це має бути так достатньо, щоб ціна була, щоб люди розуміли, що там хлопці гинуть, а вони тут підтримують. Ну, для мене це підтримання. Ну, не знаю.
А який штраф має бути за це?
Ну, значний. Так як порушення дорожнього, ну, я не знаю, як це правильно сказати, правил дорожнього руху, як мінімально, за те, як людина не пристебнута, чи порушення самих, ну, не знаю, перевищення швидкості, щоб людина розуміла.
Правил дорожнього.
Ну, коротше, наша нам та російська мова. Та музика нам.
А яке максимальне покарання, на вашу думку, має бути за прослуховування російської музики?
Хто прослуховує? Якщо діти, то що ж з них візьмеш? Є ж діти ж, їм нравиться. А взрослих, то я б наказувала б, наверно, гарно штрафувала б, не знаю наскільки.
А далі в ефірі поговоримо про театральне життя Білої Церкви, адже актори Саксаганського готують прем'єру вистави «Нехай одразу двох не любить». Як розповів актор театру Владислав Красіков, спектакль колись вже був у репертуарі, але нині йому дали нове життя за участі більшості їхніх артистів. Драма розповідає про рушійну силу кохання і такий знайомий любовний трикутник. Вистава «Нехай одразу двох не любить» є осучасненим прочитанням легендарної історії кохання Марусі Чурай. Зазначу, показ запланований 16 травня о 18:00, тож не пропустіть.
Режисером цієї вистави є Микола Іванович Яремків, друг нашого театру, який неодноразово ставив у нас вистави. Вистава була поставлена в травні 2016 року, а саме зараз ми її відновлюємо, адже матеріал – це нова інтерпретація, нове прочитання Марусі Чурай. Я думаю, актуально зараз, тим більше буде цікаво для людей, які полюбляють драму, сучасну драму, хорошу драму. Про що, я думаю, вічна історія кохання, щирих почуттів. Основна історія – це вірність почуттям своїм. І, знаєте, у нас жанр такий народна драма. От якби не деякий народ, то, може, тої драми й не було б, знаєте. Тому варто прийти подивитися. Якісь приховані сенси у виставі, я думаю, кожен для себе відкриє, коли подивиться.
Та й отримаєш весілля. За новою та й світлицею, за новою та й світлицею, стоїть верба із росицею.
Ну, дівчата, танцювати, співати, веселитися!
Ще один інформаційний день добігає кінця, як і наші новини. Тож я прощаюсь з вами, аби вже завтра зустрітись у підсумках тижня о 18:30 та 23:30. А з понеділка у студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу з підбіркою свіжих та актуальних подій. Бажаю всім мирних вихідних у колі рідних та близьких.